Я вас вітаю, це проект «Акцент», у студії Юлія Кохан. З п'ятнадцятого квітня податкова почала розсилати платіжки тим, хто має сплатити податок на нерухомість. Та експерти стверджують, що в частині квитанції завищена площа, яка обкладається податком. Доки податкова заспокоює невдоволених, в уряді вже пообіцяли, що українців взагалі звільнять від сплати податку на нерухомість. Розібратися у ситуації допомагає нам гість у студії, партнер, керівник податково-юридичного відділу міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії Ernst енд Young Володимир Котенко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що на цьому тижні відбувалося. Тобто з п'ятнадцятого квітня податкова почала розсилати ці платіжки, і потім от пролунала ініціатива, що фізичних осіб взагалі звільнити від сплати такого податку. Тобто от зараз на якому етапі юридичні особи продовжуватимуть платити, а що робити фізичним особам?
Наразі правильне зауваження. Існує ініціатива перенести сплату податку фізичним особам, податку на нерухомість на більш пізній термін, орієнтовно чотирнадцятий рік зараз обговорюється. Юридичні особи, які мають у власності нерухомість житлову, стосовно них нічого не зміниться. У будь-якому випадку існуючі наразі законопроекти не пропонують пересувати строки сплати податку юрособами на більш пізній період, тобто для них нічого не зміниться, повторюю. Щодо фізичних осіб, зміни торкнуться не лише строку сплати цього податку, коли він почне сплачуватись, але і згідно з ну, існуючими проектами суттєво пропонується переглянути спосіб обчислення і обрахування і сплати цього податку.
Тобто це не лише пропозиція, а й от буде запускатися, да, цей механізм?
Наразі, ну, мені здається, що так, оскільки обговорювались зміни або їхня необхідність досить довго. Якщо уряд збереться і парламент зберуться з силами і приймуть зміни до кодексу, я думаю, фізичні особи отримують більш зважене і розумне оподаткування майна.
Ну, от ви вважаєте взагалі цю сплату податку таким потрібним механізмом, от якщо порівняти, скажімо, з Європою, тобто Україна до цього теж прийшла, настав і наш час?
Ну, де-факто прийшла, і мені здається, що спосіб, у який було цей податок запроваджено, він, до речі, свідчить про поміркованість і, ну, я б сказав, мудрість щодо цього питання наших законодавців. Ми могли б побачити податок, який справляється відразу з вартості, а не з метражу. І це було б, ну, дійсно культурним шоком, я думаю, для більшості платників. Зараз ми бачимо те, що податок сплачується за фактично номінальними ставками, мізерними.
Ну, які це ставки?
Це один або два і сім відсотка від мінімальної заробітної плати, відповідно, від, в залежності від метражу. Тобто це ставка абсолютно нематеріальна. одинадцять, близько одинадцяти, близько тридцяти гривень за метр перевищення, при цьому, при цьому встановлюються суттєві пільги.
щодо об'єкту нерухомості, які, які в межах яких оподаткування відбуватись не буде.
Ну, це не, не багато, це, в принципі, прийнятно.
Це, це, це абсолютно небагато, і хочу звернути увагу на те, що цей податок і не очікувалось, що він дасть негай, негайно до скарбниці значні суми. Очікувалось, що цей податок швидше буде стимулювати звичку сплачувати податки на майно. В Європі, про те, що, про що ви згадали раніше, ці податки не просто поширені, в деяких країнах вони є, ну я б сказав, один із, одним з найбільших наповнювачів бюджету. Великобританія, наприклад, дуже суттєві податки на майно.
Ну, в Україні це теж питання часу, що будуть ці ставки збільшуватися?
Мені здається, що ви правильно сказали, це саме питання часу. Сумнівів в тому, що майно оподаткувати, оподатковуватись повинно не має, мені здається, ні в кого. Сумніви є в, або точніше, дебати можуть точитись навколо часу, коли зробити цей податок більш таким вагомим і більш обтяжливим, звичайно, для, для платників. І мені здається, що все свідчить про те, що складним або матеріально, я б сказав, таким значущим цей податок стане не найближчим часом.
На які нюанси зараз пропонують от стосовно фізичних осіб? Тобто, що було до цього, на яких умовах вони мали сплачувати цей податок, і що пропонують зараз, тобто, що планують запустити вже дві тисячі чотирнадцятого року?
Угу. Угу. Ну, першу відмінність ви вже назвали. Це відтермінування початку сплати цього податку не тринадцятий, а чотирнадцятий рік. Друге, я б сказав, найбільш, напевно, суттєва, суттєве, е, суттєва модифікація пропонованого, пропонованої моделі у порівнянні з існуючою. Зараз оподаткуванню підлягає вартість, точніше не вартість, а площа кожного окремого об'єкта. Пропонується враховувати, тобто визначати базу, не виходячи з фактично кількості об'єктів та їхнього метражу, оскільки за таких умов фактично навіть невеликі за сукупністю або сумарно невеликі за метражем об'єкти, але у великій кількості призведуть до того, що особа, яка має кілька об'єктів нерухомості, кожен з яких є невеличким, повинна буде сплачувати податок. Пропонується
Тобто тут тепер вигідно переоформляти це майно на когось із родичів?
наразі, зараз, зараз вигідно. Пропонована, пропонована структура оподаткування зробить от схему, яку ви щойно намалювали, неактуальною, оскільки оподатковуватиметься сумарна площа. Концептуально не змінюється, це буде житлова площа, пропонується у будь-якому випадку зараз, і суттєво збільшується, ну, я б сказав, достатньо суттєво збільшується розмір сумарної площі, в межах якої оподаткування відбуватись не буде.
Ну, якщо от брати не бізнесмена, а якусь рядову людину, але ну, дійсно у неї буде там три квартири, тобто тут якісь льготи можуть до таких от людей, ну, скажімо, там, ну, так от вийшло, що у неї там пенсіонер, чи я не знаю, ну,
Зрозуміло. Наразі зараз ніяких пільг суттєвих не буде. Зараз ви Ви вже про це не прямо згадали. Пільга можлива лише стосовно одного об'єкта. Якщо у власності в особи кілька об'єктів, навіть, як ми вже говорили, невеликого метражу, один об'єкт буде попадати під пільгу потенційно, інші об'єкти оподатковуватимуться. Що пропонується? Пропонується, що ем, навіть кілька об'єктів, але які у сукупності не перевищують певний метраж, вони оподатковуватись не будуть. Тобто врахована от саме та ситуація, яку ви намалювали. Кілька об'єктів, які випадково, свідомо, несвідомо опинились у власності однієї особи, вони, може, і не створюватимуть проблем, якщо це невеликі дійсно об'єкти.
А чи може виникнути така ситуація, що у дві тисячі чотирнадцятому році зміниться ставка? Тобто, от,
Може, звичайно. Нічого виключати не можна.
тобто, можливо, це спеціально було зроблено, щоб е, зараз на сьогоднішньому моменті зрозуміли, що можна так ефективно все запущено, щоб дві тисячі чотирнадцятого року вже під нові оці пропозиції додати ще так от в останню мить питання щодо ставки.
Угу. Ну, я б не виключав нічого, особливо виходячи з того, що, пам'ятаєте, на початку розмови ми згадали, що мета цього податку, введено у такому вигляді, була швидше привчити до нього платників. Після того, звичайно, як звичка, як звичку буде набуто, я думаю, цей податок почнуть перетворювати на більш вагомий інструмент наповнення бюджету.
Ну, взагалі, як до цього ставляться в Україні? Тобто, от, сторона і фізичних осіб, і юридичних. Тобто, юридичні особи прийняли, що це так треба і так потрібно, а фізичні невдоволені. Чи от як тут розподілилися ці терези?
Ви знаєте, ще, я б сказав, ставлення такого персоніфікованого, напевно, ще не відбулося, оскільки не до багатьох, не до всіх ще надійшли платіжні доручення, точніше, точніше платіжки на сплату податку. Юридичні особи, вони звикли виконувати всі вимоги, тобто вони вже звикли, що до них хтось прийде, щось напише. Але навіть юридичні особи, напевно, не дуже переймаються, оскільки, я думаю, невелика кількість юридичних осіб має, ну, матеріальні, матеріальну кількість об'єктів саме житлової нерухомості. Це, ну, я б сказав, це досить нетипово. Не...
Ну, дійсно, а що тут тоді не включили такий момент, як службові приміщення до цього списку?
Ви маєте на увазі комерційні або не, не житлові приміщення?
Так. Так, так.
Ну, це питання ідеологічне. Я пригадую дискусії, які велися ще на, на етапі підготовки податкового кодексу, і тоді було вирішено, звичайно, тоді було вирішено, що оподатковувати комерційну нерухомість не на часі.
Тут би картина була теж цікава.
Хоча ви абсолютно правильно підмітили, що це майбутнє цього податку. Цей податок у, в багатьох країнах або в більшості країн він застосовується як до житлової, так і до нежитлової нерухомості. У більшості країн, де він існує наразі. І, в принципі, це і наше майбутнє. Єдине питання, якої перспективи.
найближчої чи більш віддаленої. Але і тут, швидше за все, прийдуть до необхідності оподатковувати не лише житлову нерухомість, але й комерційну.
Тобто я питала ще юридичні чи фізичні все-таки, от більш до цього так поставилися з розумінням?
Я думаю, що більш розуміння варто очікувати, звичайно, від юридичних осіб, оскільки вони вже навчені, так би мовити, виконувати всі вимоги, навіть найбезглуздіші нашого законодавства. Фізичні особи ще, повторю, ще не відчули повністю, так би мовити, потенційного тягара цього податку. Але, ну, звичайно, більш негативної або більш такої емоційної реакції можна очікувати саме від фізичних осіб, коли це їх торкнеться персонально.
А які от зараз існують такі, так би мовити, лазейки, щоб уникнути цього податку? Тобто на які такі маніпуляції чи там махінації йдуть вже зараз люди, щоб не платити?
Ну, ви деякі вже змалювали схеми, наразі вони в існуючому законодавстві, точніше в, в умовах існуючої редакції Податкового кодексу, вони, напевно, і будуть найбільш дієвими. Це забезпечити відсутність у однієї особи більше, ніж одного об'єкта нерухомості. Тобто розподілити нерухомість між довіреними особами з тим, щоб кожен з цих об'єктів підпадав під дію встановленої пільги, а відтак не оподатковувався.
Ну от те, що зараз на цьому тижні виникло така, таке питання, що е, платіжки, які надсилали, було збільшена якось площа тих квартир, за які мали платити.
Не чув, невідомо мені такі випадки, я ще такої не отримував.
Ну а як можна, якщо припустити, що така була історія, тобто як це реєстр був сформований неправильно, тобто десь помилка відбулася?
Ваш варіант абсолютно має право на існування. І, до речі, можливо, такі помилки в практиці застосування цього податку, можливо, і змусили Кабінет міністрів, депутатський корпус замислитись над перенесенням терміну або початку строку сплати цього податку на, на, на майбутнє з метою, ну, наразі поліпшення якості баз даних.
А як, скажіть, на вашу думку, чи може торкнутися, скажімо, в тому ж чотирнадцятому році вже сплата податку людей, яких менша площа значно тих квартир, які от зараз це там більше двохсот п'ятдесяти квадратів, що це буде спеціально перенесено, і потім як ще одна ініціатива, це буде вже перенесено тих людей, які володіють меншою значно площею.
Угу.
Таке теоретично може бути?
Як ми вже говорили, теоретично можливо все, на те воно і законодавство, його можна прийняти в один спосіб, в інший спосіб, <laughs> запровадивши най, найдрак, найбільш драконівські ем, заходи.
Ну, просто в Україні вже звично, що щось вводять, аби зачепило всіх.
Я розумію.
І що зараз це якби зачепить більш таких еліт, еліту, а що на простих українців, що це може також поширитися.
Дивіться, мені здається, що логіка змін, які зараз розглядаються, вона свідчить про, ну, дещо зворотню тенденцію, а саме замість намагання обкласти будь-кого, навіть власників невеликої нерухомості, наразі робиться Спроба звільнити власників мілкої нерухомості від цього тягара, від тягара цього податку. Я не думаю, що запровадивши оці зміни, а все ж таки є надія, що парламент їх підтримає, я не думаю, що запровадивши отакі зміни, потім законодавці різко на сто вісімдесят градусів змінять свою позицію. Навряд чи.
І так наостанок хотілося б, щоб ви підсумували, от порівнюючи все-таки до європейського досвіду, трішки ми про це сказали, а Україна, якщо порівняти з Європою, тобто цей податок на тому етапі, який зараз у нас впроваджується, наскільки він а, раціональний, і от порівняйте, будь ласка, з якимись, скажімо, країнами в Європі, де, ну, можливо, щось перейняти нам треба, можливо, навпаки, не, не варто переймати, щоб обмежитися тим, що є.
Зрозуміло. Мені здається, що запровадження цього податку в Україні робиться досить обережно і помірковано, що є абсолютно логічним, оскільки в Україні немає звички сплачувати цей подібний податок. Мені здається, що існуюча система сплати цього податку в залежності від метражу об'єкта нерухомості, а не від вартості, також є виправданою, оскільки не секрет, що не існує наразі об'єктивної системи оцінки вартості, оскільки не існує, я б сказав, такого відкритого ринку нерухомості, на підставі даних якого можна було б визначати вартість, а відтак і податок. Мені здається, що запровадження цього податку мало на меті, перш за все, виробити звичку в фізичних та юридичних осіб сплачувати цей податок, саме звичку, а не наповнити бюджет на якісь матеріальні суми за рахунок цього податку. Однак, як ми вже обговорювали, мені здається, що майбутнє цього податку – це його розширення також на комерційну нерухомість, а потенційно запровадження, точніше початок справляння цього податку не в залежності від метражу, тобто від фізичних, так би мовити, характеристик, а від вартості нерухомості. Але, на моє відчуття, це справа не найближчої перспективи, дещо більш віддаленої.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, у гостях був партнер, керівник податково-юридичного відділу Міжнародної аудиторської консалтингової компанії Ernst енд Young Володимир Котенко. Я ж прощаюсь, до зустрічі, хай щастить.